Всім привіт, я Олександрова Дар'я. Сьогодні у нас п'ятнадцяте червня і перший етап S B K U A. Ми ростемо, розвиваємось, а найкращий показник – це на що? Кількість учасників. Сьогодні в нас їх сорок п'ять. У нас в цьому році дуже багато новачків. І давайте я вам їх покажу, і ми трошки з ними познайомимось. Ходімо. Це Андрій Коломієць, в нього дуже крута команда. Ми можемо подивитися на бренд Colo Racing Team. І в цьому році він привів мені нових, скільки спортсменів? Здається, вісім чи сім?
П'ять спортсменів і ще два не доїхало. Назвемо це технічними причинами.
Я знаю, Діденко щось мотоцикл дозбирає.
А, Дозбирає Діденко Єгор, дозбирає мотоцикл. Ну, можна мене вважати теж новим спортсменом. У мене була пауза п'ять років. Я не виїжджав на трек, тому...
Боже, який ти вже старий. Я думала, тільки рік.
Да. Ні-ні-ні.
Боже, яка я вже стара. <laughs> Я тобі бажаю удачі.
Дякую.
Дякую тобі за нових спортсменів і за вклад у розвиток мотоспорту.
Дякую. Дякую, да. І дякую вам за організацію.
Дякую, дякую. Зараз я хочу вас познайомити з командою, яка має найбільшу кількість пілотів сьогоднішнього заходу. Від їх команди виступає десять пілотів. Три новачки. Ходімо, покажу. А зараз ми познайомимося з співзасновником цієї крутезної команди The Riders з Леонідом Калашом.
Привіт, Даш.
Привіт! Льонь, ну розкажи, розкажи, скільки спортсменів, скільки новачків, які вже маєте результати, які очікуєте отримати результати, на кого поставили ставку?
Ставку.
Так, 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 хто буде найкращий?
Дивись, ми знову повернулися. У нас знову найбільша команда чемпіонату. Хоча Андрій Коломієць виставив теж багато пілотів, вже будемо з ним конкурувати. Але у нас десять пілотів, у нас багато різних результатів, тому що дуже багато пілотів в дуже багатьох класах їдуть. Ми будемо вболівати в першу чергу за Артема Черепенко на B M W S тисяча R R. Він їде в Суперсток тисяча. Домініка Конопкіна, Суперспорт триста, Артем Тараненко, Суперсток шістсот і, в принципі, Денис Савенко, це Суперспорт шістсот. Далі новачки, ви їх всіх побачите, ви побачите їх в наших лівреях. Болівайте, там буде за кого. В цьому році чемпіонат крутезний, у нас дуже багато пілотів, дуже багато екшену.
Я тобі дуже дякую, дуже дякую.
Чекаю тебе на старт.
Дякую. Ходім далі, щось покажу.
А зараз я вам покажу одну із активностей на нашій локації для глядачів, де вони можуть відчути, як це на задньому колесі. Проводить такий інструктаж та маленьке навчання для наших глядачів каскадер Славомир Хілінський. А зараз же наш перший клас аматорів готується до свого виїзду. Бачите, глядачі вже збираються, а ви маєте можливість зараз побачити дуже круті кадри з їх заїзду. Також ми на захід запросили дуже класну благодійну організацію, яка допомагає нашим військовим, які втратили під час війни свої кінцівки. Вони займаються реабілітацією наших ветеранів. Давайте з ними познайомимось, вони дуже класні. А зараз я хочу познайомити вас з дуже привабливими нашими військовими ветеранами.
Доброго дня.
Привіт!
Добрий день.
Хлопці, розкажіть ваші враження від сьогоднішнього заходу, чи взагалі колись бували на таких заходах, бачили щось подібне, чи ви вперше?
Я вперше, наприклад, в такому заході. Це дуже круто, мені подобається.
Я також вперше, я тільки по телебаченню дивився. І ще ви як сказали, що нас ще прокатають, то це ще більше емоцій нас визиває.
Конечно, конечно. От на тій машинці. Вона маленька, але вона така швидка.
Подивимося.
Я вам дуже дякую, дуже дякую.
Ми вам теж дякуємо.
Вам також дякуємо.
Давайте пообнімаємось. Ну що, пішли на трек до спортсменів. Так як я організатор, я маю дуже круту можливість слідкувати за пілотами з треку. І сьогодні мій водій – це чемпіон двадцять третього двадцять четвертого року Константин Денисов. Зараз вже він пенсіонер, пішов на пенсію з цього року.
Це було неймовірно фантастично та дуже круто. Дуже круто. І зараз ми з вами на фінальному заїзді найшвидших класів. Це клас Супербайк та клас Суперспорт шістсот. Подивіться, скільки красенів. Це найшвидший пілот їде хвилину сімнадцять. Уявіть, хвилина сімнадцять, три кілометри за хвилину сімнадцять. Ходім подивимось, які вони гарнюнькі.
Друзі, всім привіт! Ось і завершилася гонка класу ес те ка тисяча. Кваліфікацію проїхав з першим результатом і гонку теж завершив з великим відривом від суперників більше п'ятнадцяти секунд. Я задоволений, все пройшло по плану. Цілі на даний сезон – здобути чемпіонство. Продовжуємо тренуватися. Це всього лише перший етап, попереду ще чотири. Вболівальникам бажаю підтримувати, приходити спортсменів. Всім здоров'я, всім наснаги, мотивації і не здаватися.
Друге місце, дев'яносто шість. Сьогодні було дуже круто, драйвово, трошки нервово. І чекаємо всіх на другий та третій етап на автодромі «Чайка» дев'ятнадцятого та двадцятого липня.